Давайте повернемося до розділу «Структура власності» по цьому підприємству і подивимося такі можливості, розглянемо, як перевірити зв'язки. Система дозволяє перевірити зв'язки компанії, дослідити їх або подивитися, які є санкційні зв'язки. Давайте розглянемо, по-перше, зв'язки компанії. Як ми бачимо, змінилася отака загрузочна у нас є тепер картинка. Доволі швидко цей пошук здійснився, і ми бачимо усі зв'язки по цій компанії, хто є власником, які є пов'язані філіали, які є пов'язані інші компанії, хто є керівником, хто є бенефіціаром. Тобто усю інформацію у такому графічному вигляді ми можемо побачити по цій компанії. Можемо збільшувати, зменшувати, щоб для зручності нам було більш понятно і зрозуміло все. Повернемося до розділу «Компанії та персони». Ще раз знайдемо нашу компанію і перевіримо зв'язки. Що ми можемо ще подивитися по цій компанії? Ми можемо подивитися санкційні зв'язки. Давайте їх зараз розглянемо. Також оновлюються дані графічні. Оновилися наші графічні дані, трохи зайняло це часу. Як ми бачимо, це дуже розвинена структура, яку можна подивитися більш докладніше, корпоративні усі підприємства, які входять до даної структури, власники, дуже великий масштаб по цьому підприємству, тому переглядати треба буде окремо. Ну, от ми бачимо людину, яка, наприклад, є бенефіціаром у цьому підприємству, входить до корпоративної структури і є засновником такого підприємства, як Марсервіс. Тобто бенефіціар і засновник у декількох підприємствах.
Це дуже зручно, можемо це взяти до уваги і користуватися цими зв'язками для того, щоб мати повну інформацію про ту бізнес-структуру, те підприємство, з яким ми працюємо або намагаємося працювати.